Так, і всім привіт! Ви на моєму каналі Міська рибалка, і сьогодні я хочу вам розказати декілька порад для ловлі карася. Поради не всі я сам виявив, але всі дослідив, робочі зібрав топ шість. Порада перша – це насадка. Мабуть, найважливіше на рибалку – це прийти з хорошою насадкою. З поганою насадкою ви нічого не зловите. Зразу хочу сказати, що якоїсь конкретно читерної насадки немає, і то, що в інтернеті пишуть класна насадка, на яку клює на кожному забросі, можливо, на їхньому і водоймі воно так і працює, але конкретно підібрати гарну насадку на кожен водойом треба самому. Тому краще переходити з кількома насадками і експериментувати. Ті насадки, які зараз вибрав, це найкращі насадки, які працюють на декількох водойомах, на яких я ходив, і їх можу всім порадити. Першою насадкою буде черв'як. Його легко достати, можна купити в будь-якому риболовному магазині або навіть самому накопати. Насадка друга – це опариш. Також дуже цікава личинка, всім можу порадити цю личинку пробувати, і на неї також ви, мабуть, не прогадаєте. Третя насадка вже така менш відома, це буде хліб з часником. Просто беремо м'якушку хліба, конкретно саму серединку, беремо часника, два зубчики, і натираємо його дуже-дуже-дуже-дуже мілко, його давимо або нарізаємо, якби його даємо в це тісто, яке у нас вийде. Вийде така гарна маса, яка не злітає з гачка, на яку реально класно клює карась. Вона ще здалека приманює його своїм запахом. Четвертою приманкою буде кукурудза. Багато хто її радить на великого карася, але скажу чесно, як на яких водоймах вона працює, якщо в Ангелівці на неї клює, то в Тернополі в місті на неї клювати карась не хоче. Тому раджу тут, якщо ви її берете, брати разом з нею ще хоча б декілька приманок. І останньою для нас насадкою це буде звичайний хліб. Хто ж його не знає, хто ж на нього не ловив, на нього прекрасно клює, і я всім його раджу. Порадою другою це у нас буде вибір прикормка. Прикормка не секрет, що якщо перестала клювати, можна прикормити і риба повертається. Про неї можна багато поговорити, якщо цікаво, розкажу свої рецепти чи ті, якими я користуюсь, які гарно працюють, хоча, якщо це захочете, то напишіть, будь ласка, в коменти, і я напишу відео про прикормку. В принципі, про прикормку на цьому все. Якщо хочете детальніше, пишіть в коментарі. Наступною порадою буде мати кілька снастей. Дуже важливо мати декілька якби вудочок, декілька, можливо, різних оснасток, наприклад, брати донку, закидушку і поплавок. Думаю, ви не прогадаєте. Карась може, наприклад, не клювати біля берега на поплавок в обід, а клювати на донку, а зранку наоборот, може не клювати на донку, а клювати на поплавок. Так що всім раджу не йти з одною вудочкою, а взяти хоча б дві.
Порада четверта — це місце, де треба його ловити. Ну, місце, де його треба ловити, досить непросто оприділити, але якщо знати кілька легеньких таких секретів, то з ними легко оприділити місце. Першим секретом, мабуть, ви всі помічали, це такі бульбашки на воді. Ці бульбашки означають, що в основному, що або там якісь під водою якби гази виходять, або це якась риба копає. Карась, великий в основному карась, дуже любить отак копати в пошуках якоїсь їжі, і якщо ви бачите на водоймі зранку багато таких якби бульбашок виходить з води, то це хороше місце і ви з місцем не прогадаєте. Можна вибирати місця, де будуть якісь ями і де буде трішки глибше. Карась любить сидіти по ямах, де буде трішки глибше, він і в обід там засиджується, і любить там пополювати. І останнім таким цікавим місцем, де я раджу покидати, це буде біля якихось там комишів, біля водоростів, біля коряг. Так, карась може втікти зразу в водорості, зразу в коряги, але він там полює на різних личинок і маленьких мальків, тому можна покидати там. І ще що хочу сказати про місце, інколи його треба міняти, бо якщо зранку карась був біля водоростів, то пізніше почалося сонце, стало тепліше і він сховався на глибину. Тому раджу інколи міняти місце, якщо перестало клювати. І п'ятий секрет – це у нас буде час. Точного часу, звісно, нема, різні водойми і в різний час по-різному клює у всіх. Але самий середній час, як мінімум, то, що я конкретно замітив на всіх водоймах, я вам зараз розкажу. Ну, точного часу нема, але все ж таки можна виділити, що в годині четвертій, якщо я вставав, то найкраще клювало з п'ятої і так до дев'ятої. З п'ятої до дев'ятої на всіх водоймах прекрасно клювало. Пізніше на багатьох водоймах починалася тиша, але, як я казав, прикормкою можна все поміняти. І ловити можна було і вдень, і в обід, і прекрасні екземпляри. Наприклад, в Англівці прекрасно клювало до восьмої години, а пізніше трішки стихав кльов. А коли я ловив, наприклад, на Тернопільському озері, то в обід зловив величезного карася і прям прекрасно було в настрої. Якби. Але він вже був на глибині, так що розумієте, що потрібно міняти місце. І коли жарко стає, кидати раджу далі. І останньою такою порадою це буде, звісно, тиша. Карась досить ляклива риба, і якщо там голосні звуки і нема тиші, то половити його, мабуть, не вдасться. І останнє — це терпіння. Карась може досить довго підходити, і його інколи треба добре почекати. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, я дуже старався. Пока.